Друзі, усім привіт! Я вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. А, хто вперше до мене завітав, і я бачу, що я маю нових підписників, давайте познайомимося. Мене звати Іванна. Я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах, а зокрема у штаті Іллінойс, уже близько двадцяти років. А, маю сім'ю, а, чоловік і двоє синів, і маю котика а, Ніколасика. А, значить, а, сьогоднішнє відео в нас буде влогове. А, хотіла, а, сказати, що у нас дуже сильно холодно. А, маємо вже десь мінус сім градусів морозу, тому я оділася дуже тепло. Чи маю тут шапочку. Приїхала на закупку, а, в магазин Walmart. Знаю, що в Україні є подібний магазин, називається Walmart. Напишіть в коментарях, якщо це правда. І чи він відповідає таким самим масштабам і всередині чи є щось подібне. Буде просто цікаво для порівняння. Ось, е, приїхала на закупку, як я вже сказала, переважно ми це робимо з чоловіком, але він сьогодні залишився вдома, має багато паперової роботи, рахунки платити, і ми порахували, що буде швидше, як я поїду сьогодні сама. Зробила собі список, що маю купити. От, і беру вас з собою, і будемо починати моє відео. А ще окремо хочу сказати всім величезне вам дякую за ті щирі і сердечні коментарі під моїм останнім відео. Мені дуже приємно, я всім дівчаткам передала е, велику подяку, хто просив мене, і разом до перемоги. Отже, починаємо моє нове відео і беріть собі, наливайте каву, чайок, смачненькі якісь солодощі, хто що любить, і починаємо.
Ну що, починаємо нашу закупку. Мене зустрічає цей красивий стенд з різдвяниками, як вони їх тут називають, але то буде трошки згодом. Ось, мені було потрібно купити деякі фрукти і овочі, тому я починаю рухатися з продуктів. І по годинниковій стрілці беру все, що мені потрібно. Ось потрошки знімаю вам ціни на м'ясо. Ціни виросли, що можу сказати, на долар, на два. І це дуже відчутно. І у нас зараз буде День подяки. Коли можна було минулого року купити індика за вісім доларів, то зараз цей індик коштує самий дешевий, ось одинадцять, дванадцять і вище. Ось показую вам. Я буду готувати індика. Хоч ми йдемо до наших друзів, вони нас запросили, але я все рівно зготую свого. Я так завжди роблю. Знімлю вам обов'язково рецепт, покажу, як я його готую.
І ось це вже буде в наступному відео. Ось у нас тут знаходиться цукор і крупи різні, яйця у нас теж не дешеві. І е, рухаюся до молока. Молоко є різне, є безлактозне, є різної жирності, є у паперових пакетах, у пластикових. Ну, скажімо, як хто любить, яке хто любить, те і обирає. Це ось масло, сметану беру. І потроху переходимо на побутову хімію. Я багато відділів різних не показувала з різними закрутками. Думаю, що це, як і у всіх магазинах, все стандартно. Хотіла просто показати, які є у нас товари, плюс-мінус ціни. Бо тому, якби я показувала цей магазин цілий із його продукцією, то, напевне, мені би не вистачило цілого відео. А так, для загального просто бачення і порівняння. Також у магазині є побутова, побутова техніка різна. Ну, зазвичай вона є і в таких побутових з технікою магазинах, але і тут теж можна собі щось придбати. І непоганої фірми, і якості. От, дивлюся, ось тут є а, такі дуже красиві, мені сподобалися для випікання форми. Такі симпатичні. Ну і тут для кухні різні приладдя. Ось, а це вже шампуні, мила, креми. Також у магазині є і дитячі товари, і речі, і одяг. І ось кусочок вам ще зняла новорічного. Але я буду мати окремий такий влогмас, де буду знімати тільки саме все про Новий рік, декорації, а так кусочок вам вставила для краси.
Ось, друзі, моя закупка на сьогодні. Зараз вам покажу чек, можете собі дати порівняти ціни. Що я ж такого тут дуже купила? Продуктів, ну, скажімо так, докупила, можна сказати, бо багато чого в мене вдома є, але ось таку закупку зробила. Значить, дивіться, я взяла два лимони, були по п'ятдесят три копійки, мені здається, один. Тобто долар за два, скажімо так. Я взяла банани, помідори. Помідори були два долари за чотириста грам. Так, я взяла соєвий соус, тому що в мене закінчився. Я взяла ось таку томатну з базиликом пасту на спагетті. Я взяла дві пачки, от пачку спагетті і пачку ось таких маленьких ракушок. Далі я взяла курячий фарш, коштував майже чотири долари. Так, ось тут жувачка. Так, значить, сметана. Тут є три паунта, це є кілограм триста, е, кілограм тридцять шість грам. Так, ось дивіться. Значить, ця сметана коштувала шість доларів. Молоко. Молоко тут є три літра сімдесят вісім, ну, в общем, три, три літра загалом. Значить, коштувало три долари. Взяла дві пачки яєць. Яйця теж, по-моєму, були по три дев'яносто чотири, щось таке. Значить, це є великі яйця. Ось, взяла дві пачки. Взяла масло, ось така велика банка, його надовго вистачає, і воно є для того, щоб його їсти, готувати, і на ньому можна пекти. Тобто ось таке три в одному. Я його завжди беру. Оця фірма Smart Balance дуже хорошої якості, мені дуже подобається. Так, це ось діти попросили їм взяти чіпси. Далі, що я взяла? Це для кота. Йому е, патешку. Взяла рукавички, е, ось, щоб прибирати. Крем Нівея, тому що дуже сушить е, шкіру мені у старшого сина, а оцей дуже хороший, він такий жирнуватий. Так, він мене попросив взяти йому станок, він коштував вісім доларів. Е, значить, я взяла паперові рушники, тут є шість штук, коштували майже дванадцять доларів. Взяла два шампуня. Чому два? Один для чоловіка і один для хлопців, тому що вони в різних ваннах і їм незручно бігати і брати один в другого шампунь, тому я ось беру так. Так, Ніколасик тут уже прийшов. І остання покупка, це ось було там е, на знижці. Ось такий светрик Артусі новорічний, то я взяла йому, коштував п'ять дев'яносто вісім. От, ось таке. Значить, дивіться, З цього всього, що я купила, незаплановані покупки були це оці а, станок, мене син попросив, і крем до, не крем, а нам треба дещо там підклеїти, то оцей от клей для дерева, це були незаплановані покупки. Ну і оце була незапланована покупка. Все решту, це те, що мені треба було докупити. Значить, тепер я вам показую чек. Я заплатила за це все сто доларів. Бачите, дев'яносто п'ять копійок. Скажіть мені, що я купила?
Ну, а зараз трошки попрацюємо. Я маю на першому поверсі тут половинку туалету, як ми його називаємо, тому що тут немає ні ванни, ні душової кабіни. Тут є просто унітаз і умивальник. Це дуже зручно, ми його дуже користаємо, і я стараюся раз на два, раз на три дні тут прибирати. Ось сьогодні прийшов цей день. Користуюся лойсолом, такий засіб для миття відкритих цих поверхонь, для миття раковин, унітазів. Він дуже зручний, дуже приємно пахне цитрусом. Ось, а, як я вже і казала, цей туалет ми користаємо і завжди тут дуже багато є роботи. Ось протираю унітаз, кришку, так само цим самим засобом і витираю все на сухо серветками або паперовим рушничком. Тепер ми пропилососимо. Цей туалет невеличкий, він не займає багато роботи, мені не завдає, але його все рівно треба тримати в чистоті. Ну, ось тепер все гарно ставимо на місце. Придбала ось нещодавно а тут мило рідке і біля нього такий крем для рук, і це дуже зручно, тому що ти помив руки і можеш собі зразу скористати а, крем для рук. Ароматичні палички для запаху. Люблю їх. Ось такий результат у нас вийшов. Маємо чистий і гарний туалет, все помито, прибрано. Вішаю ще чистенькі рушнички.
Ну і все готово. Ось такий результат в мене вийшов.
Дівчатка, хочу вас познайомити з двома своїми клінзерами, можливо, комусь буде цікаво, чим я користуюся. Відкрила для себе от зараз Kiehl's. Це я більше користую його на вечір. Ultra Facial Cleanser, і це є для for all skin types, тобто для усіх видів шкіри. Мені він дуже подобається, користуюся вже близько місяця, можу сказати тільки хороше про нього. Він не має ніякого запаху, такий нейтральний, хто не любить якісь запашні клінзери і тому подібне. Ось він саме те. І що мені подобається, він не пересушує, дуже гарно виконує свою функцію, дуже гарно він очищує і загалом можу його рекомендувати. Можливо, комусь підійде, можливо, хто ще не спробував, спробуйте, будь ласка. Ось, а другий ось від Neutrogena, я його купила теж десь біля місяця тому, у мене от ще трошки його залишилося. А, теж він мені дуже подобається. Єдине, я взяла для нормальної та oil skin. У мене не є oil skin, у мене є комбінована, але я вирішила взяти цей і спробувати, тому що мені здається, що воно в поєднанні, і скажу, що він мені підійшов. Так що він для комбінованої шкіри теж добрий, і я ним користуюся зранку. Ось так він виглядає, Deep Clean Facial Cleanser. Так що, якщо комусь цікаво, хтось в пошуках доброго клінзера, рекомендую їх обидвох. І цей, і цей дуже, дуже гарно себе зарекомендували, принаймні для моєї шкіри, вони мені сподобалися. Цей взагалі дуже, скажу так, він не бюджетний, але якщо ем, треба, я хотіла спробувати, і ось він себе виправдовує. Його буквально чуточку наносиш. У мене от ще ціла, бачите, я вже місяць десь користуюся, у мене ще навіть половини, напевно, немає, от стільки скористувалася. От. Я буквально трошки наношу, розпінюю в, в руці, він досить гарно має консистенцію, яка добре розноситься по шкірі, і потім змиваю. Так само цей, цей зранку теж дуже хороший. Так що, будь ласка, візьміть собі до уваги, можливо, комусь треба.
Ну що, дівчатка, традиційна рубрика «Розпаковка з Ніколасиком». <laughs>
Отже, придбала дещо додому, хочу вам показати. Перше, що придбала, це ось така фурнітура до комоду. А там стоять у нас звичайні, але я хочу ось такі, тому що я поміняла фурнітуру таку саму на нічних тумбочках, які є біля ліжка. І ось я докупила ще шість таких самих, щоб був якби цілий набір. От, це будуть ось такі красиві, до шуфляди будуть ось такі красиві, така красива фурнітура. Воно така у вигляді, я не знаю, ну, воно, воно і не шкляне, ну ні, шкляне, так. Але дуже красиво. Так, ось буду міняти потім. Я придбала ще два ось таких дуже красивих підсвічника. Мені вони дуже сподобалися. Зараз ідуть свята. Я не мала чогось такого. Сюди поставлю, е, сюди поставлю свічечки і на стіл буде дуже красиво. Це є ось таке гарне дерево. Пише, що зроблено у Індії. До речі, купила їх на знижці і коштували вони п'ять доларів. Дуже класна ціна, тому що такі підсвічники в нас десь в районі, ну, як мінімум дванадцяти до п'ятнадцяти доларів коштують. А ось два були в магазині Marshalls. Кому цікаво, люблю цей магазин. І ось цю фурнітуру купила за дев'ять дев'яносто дев'ять. Оці от. Так, далі я купила а, собі ось ці а, кухонні щипчики. Ще навіть не відкривала їх. Придбала їх за два дев'яносто дев'ять, тому що в мене були маленькі, і вони в мене поламалися. Ось, тому я придбала ось такі. Такі. І то, що я шукала вже дуже давно. Ось, е, зараз вам покажу. Це є е, ємність на муку. От по-англійськи мука це є flour. Е, то я знайшла такої, такого самого, такої самої серії, як в мене є на каву, як, як ви бачили, на цукор, зараз вам покажу. Ось, і я шукала, щоб було, от, щоб поставити їх поруч. І ще й до того всього вона була на знижці за шість доларів. Переважно вони є досить ці ємності дорогі, тому що це якась кераміка чи що це, ну, дуже красиво, дивіться. От, ем, кришечка у вигляді якоїсь е, троянди. Тут так само, ну, дуже гарно. Ось. Ну, ось такі покупочки в мене.
Ну, ось тут я показую вам свій цей набір, який в мене вийшов. Це ось для цукру, для кави. Це ось в мене тут вівсянка. І тепер у мене є для муки. Мені дуже сподобався цей набір, все дуже красиво, так як я і хотіла. І ще хочу вам показати, як виглядають красиво підсвічники на столі. Дуже мені сподобалося, особливо коли буде скатертинка, буде дуже красиво. До нас уже завітав перший сніжок. Дуже мені він був милий, хоч неочікуваний. І ось на цьому я буду завершувати своє відео. Я всім вам дуже дякую за перегляд, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, рада буду вас бачити. Всім миру, добра, спокою, бережіть себе і своїх рідних. І всім па-па, до нових відео.